Це авторитарний режим, який сформувався у всій своїй красі. Авторитаризм, якщо ви загуглите в Вікіпедії навіть, має головних три ознаки. Ознака перша: країною управляє одна людина або невеличка група людей. Ну я навіть не знаю, там вже не можна ж говорити про п'ять-шість менеджерів. Країною управляє Зеленський і Єрмак. Такий собі дуумвірат. Правда? Правда. Далі. Повністю знівельовується роль органів виконавчої та законодавчої влади. Ну, Верховна Рада, двадцять п'ятий кабінет міністрів Єрмака. Нічого не міняється, тому що вони всі получають команди з банку. Правильно? Є? Є. І третя ознака – це повністю завалення реформи децентралізації, тобто знівелювання органів місцевої влади. Якщо ми сьогодні подивимося на атаки на Кличка і так далі, то ми побачимо, що зелена команда якраз таки виконала всі три умови, щоб називатися авторитаризмом. А я розумію, західні партнери, вони такі більш стримані, вони ж розуміють, що як же так. Вони ж не можуть сказати, да, Зеленський там став авторитарним правителем, чи там диктатором, чи ще що-небудь, але ми все рівно будемо йому допомагати, давати гроші Україні і так далі. Звичайно, вони так не можуть сказати, вони це говорять культурно стримано, а Ігор Лапін може сказати, що хоче. Ну, по крайній мірі, поки що не посадили. Да? Наркотиків не вживаю, до самогубства не схильний, з наградних стволов стрілятися не збираюся. Ну, це так на всякий випадок, щоб тут ніхто дурних думок собі наперед не закладав.